Всім привіт! І сьогодні я знімаю блог "Мій день", як проходить мій день. Але тут є один нюанс, то що я знімаю це в третій годині. Ось сюди. Тут ми, коротше, будемо. Вот так вот. Зараз я всякі відео. І все. Вот так вот. Ми тут стоїмо. Я зараз йду вам покажу беседку. І ще я буду зараз тестувати, що я купила собі. Коротше, я буду знімати цілий мій день. Не знаю, я хочу сьогодні і завтра типу знімати. Але завтра я йду на басейн. Вот така вот. Класно просто. А то сусіди. Добре, я зараз буду тестувати то, що я купила собі. Йдемо. Я не знаю, типу, у нас дуже сьогодні жарко. Він свою паличку їсть. Ну, я не знаю, я зараз візьму свій рюкзак і піду. Ой, боже, я навіть не можу його взяти. Таке враження. Закрию. Все. Зараз будемо тестувати. Ось така в мене сумка. Такий пістолетик. Ще будемо що-то зараз знайду. Я собі купила вот такий, ну, десь на днях купила собі вот такий вот цей Juicy Bomb від Essence з кавуном, відтінок 100, 102. І потім от сьогодні купила, прям дуже класно. Я вже пробувала на губах. Я зараз ним, здається. Теж від Essence Juicy Bomb. Здається, п'ятий відтінок. Я не знаю, ну це шоколадний бальзам. Він прям дуже файний. Мені дуже подобається.
Але це дуже прям багато. Я тільки що напялила дуже багато. Що я так зробила, я сама не знаю. Треба стерти. Це ужас. Просто. Я собі. Де мої салфетки? Вот так от мені прям подобається. А по-інакшому мені не подобається. Коротше, я собі беру пістолетик свій. Зброя на ціле літо. Йду собі його наповняти. Звук води. Все. Здається, все. Я хочу взагалі трошки хом. Ой, не можу. Водичка хочеш? Я зараз йду передіну собі кофту. Буду щас. Я люблю завжди отак робити. Кстати, я скоро їду в Україну, тому я буду знімати влог. Дивіться його обов'язково. І взагалі, в мене є телеграм-канал. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Просто підписуйтесь, там дуже класно. Там те саме, що зараз, <laughs> як проходить мій день. Коротше, в описі під відео я поставлю свій телеграм-канал. Підписуйтесь. Підписуйтесь. От такі у нас вайби. Так, розказую, що я типу сама вдома. Мені мама пішла, типу, сказала, треба щось тобі поїсти. І я типу пішла з нею, ну, я не знаю, типу, я не знаю, мені може шаурму куплять. Просто щось мама типу казала, типу, за шаурму. Я типу сама не знаю. Я зараз собі оцю майку передіну зараз. Зараз я її покажу. Вот. Вот така от. А ще в мене є отака зараз. Отака. Ну, мені здається, що лучше оцю. Оцю. Все, мені вже їду принесли. Оці от картоплю фрі. Я не знаю, чи я буду їсти. От. Шаурма, кока-кола. Що буду їсти? Це прям дуже багато. Блін.
Коротше, я отака от ходжу, вайбова, блін. І отут це. Тут ліхтарі якісь, тут пуфіки. Я тільки що поняла, що ми йдемо зараз на басейн. Зараз яка година? Коротше, все, я пропадаю, бо я буду купатись. А чекай. Я сижу під пальмою. А чи не можна знизу? Пока басейн. Так можна зробити? Ні, коротше. Дивіться, як гарно. А це орхідея, напевно. Я не знаю, чи це орхідея, мама знає. Я не знаю, чи то орхідея, просто я не шарю в цвітах. Тут такі от. Тих, в кого найулюблений напиток це квас, я вас I love you. Просто. Квас це моя любов. Квас це просто весь мір. Шукайте. Не знаю. Коротше, я пішла з квасом. Мій улюблений кумир. Повінічки.
Тобі сказати, сама знаєш.
Я вообще не фільмах. Коротше, всім па-па, і я йду спати. І вгадайте, яка година? Третя. І я ще йду митись. Отак, всім па-па. Скажи всім па-па. Всім па-па.